Всіх вітаю на каналі Академія Безпечного Водіння. Дуже часто стикаємося з такою проблемою з учнями, коли не відчувають педаль газу. І водіння таке, знаєте, якесь дуже дьоргане, то газують, то відпускають, то знову газують, аж голова так от <laughs> назад відхиляється. Так теж буває. Давайте розбиратися зараз цим, як цього позбутися. Спочатку ми розберемося, чого це відбувається. Річ у тому, що педаль газу, вона дуже такий маленький ход у неї йде, і вона дуже чутлива. Тому там йде праця, ну, нам може якийсь міліметр, може 2 міліметра, і тому ну, це дуже трудно відчути. І якщо у нас не вдається цього добитися, ми можемо з вами не тільки відчувати от педалі і розуміти, з яким тиском натиснути, чи може відпустити. Ну, коли ви їдете, наприклад, 40 км на годину, і вам треба знизити швидкість. Ну, що ми робимо? Трошки розслабляємо ногу. Так, ну це ще у нас відбувається, коли ми і класно відбувається, і класно будете розслабляти, коли у вас п'яточка буде стояти на полу. Це теж може бути проблема. Іноді навіть отак от зазвичай, коли виставляєш ногу, і людина тримає ногу на полу, дуже ця проблема швидко якось позбавляється і виходить ця проблема. Також така проблема може відчуватися взимку, коли йде, знаєте, більш зимова така от взуття зимове, ну то буває, приносять навіть зручне взуття та передягають. Ну також я так чув від учнів, що вони і в своєму автомобілі для зручності так от користуються такою порадою. Я вам рекомендую звертати увагу, наприклад, чи на тахометр, чи може на спідометр. Це дуже важливо, тому що от якщо ви їдете з швидкістю 40 і ви хочете таку ж швидкість і тримати, ну тому що так от потік, наприклад, їдуть автомобілі, бачите, що світлофор, наприклад, попереду у вас теж такий зручний, і не треба вам не скинути швидкість, не додати. Тому, от, знаєте, як навчіться трошки позбавлятись і послабляти ногу. Це перше. Друге, слідкуйте за своїм спідометром. Яка швидкість? Якщо ви відчуваєте, що ви набираєте, набираєте, набираєте швидкість, трошки прослабте ногу, чи може повністю відпустіть педаль газу. Якщо швидкість буде у вас знижуватись, подивіться уважно, трошечки додавайте, але не дуже натискаючи. Таким чином ви можете контролювати свою швидкість, щоб вона у вас була постійна. Таким чином ми вчимось от плавно натискати, буквально вчіться по міліметру, трошечки придавили, трошечки відпустили, трошечки придавили, трошечки відпустили. І контролюєте це також спідометром, і ви так от звикнете це робити. Ну, досить може там і два заняття, досить і три заняття, кому може трошки більше, для того, щоб цієї проблеми позбутись. Але якщо це проблема, про неї треба говорити, треба так от відчути, і інструктор повинен це відчути, і вам якось порекомендувати. Ну, ви можете і самі це теж контролювати, і це не, ну, знаєте, нічого такого страшного в цьому нема, але повинні ви це робити спокійно, думаючи про цю проблему. Я маю надію, що це вам допомагає, це відос вам теж допоможе. Тому позбавляйтесь такого різкого стилю водіння. Водіть плавно і безопасно.